Жахливе англійське слово as. Як. Проте ви ніколи не навчитеся вільно розмовляти англійською, якщо ви не вивчите оце слово. Він працює вчителем. Як це сказати англійською? He works a teacher? В жодному разі. Без as тут не обійтися. Зверніть увагу. He works here. Він працює тут as a teacher. Тобто як вчитель. Він працює вчителем, це буде as a teacher. Або ж ця кімната використовується як офіс. Бла-бла-бла, how office? Ніколи в житті, друзі, так не можна казати. This room is used as, буква Z, не S, as an office. This room is used as an office. Ця кімната використовується як офіс. Або ж we have to use this room as a bedroom. Ми мусимо використовувати цю кімнату як спальну кімнату. As a bedroom. Як спальну кімнату. І останній приклад. My brother worked there as a janitor. Мій брат працював там як двірник. As a janitor. А не просто артикль і крапка. Ні. Тому as – це є як, і ми не вживаємо це в значенні як ти почуваєшся, як ти дістався сюди. В реченні ми кажемо як двірник, як спальна кімната і сотні інших випадків. Підписуйтесь на мій канал «Англійська по-простому», щоб вивчати англійську в простий спосіб.